Вітаю всіх з півночі Черкаської області. Знову вирішив зняти прогулянку п'ятнадцяте червня. У нас трошки прохолодніше стало і е, дощик трошки крапає, але це так, чесно скажу, саджали рослинку, копали яму, там дуже сухо. Да, дружина лається, каже, що я погано знімаю відео про троянди, але ну, я сьогодні не тільки за троянди. Троянди зараз вже прохолодніше стало, вони е, квітують довше і не пікуться, бо, на жаль, півонії вони позапікалися сильно. І від, відквітували дуже швидко. Вони взяли і все, і відквітували. Бачите, болотяра стоїть, цього не можна допускати, бо рослинка може загинути. Ось, треба трошечки прикрутити, щоб вона не заливалася. Ось хочу сьогодні вам розповісти. Така ситуація є, що кожен рік, на жаль, у нас е, е, нельзя як прогнозувати е, погоду, і клімат так змінюється. Аграрії всі кажуть, що в минулому році так було, в цьому так є. Ну і дійсно, минулий рік був трошки інший. Е, у нас більш-менш була, була лагідна весна, і потім був приморозок е, ось там десь сімнадцятого травня, який дуже сильно все пошкодив, але ну, е, деякі рослини більш-менш пережили. А в цьому році е, ситуація трошки інша. У нас <clears throat> виходить так, що, що приморозки були ось двадцять шостого квітня, а потім вже більш-менш було. І все пошкодило, але трошки інакше. Наприклад, в минулому році дуже сильно шовковицю пошкодило, в цьому році ні, вона не примерзла так сильно. Бо в минулому році оце все вимерзло, бо вона вже була така велика. Ну і знову ж таки, зараз я вам покажу, що це у нас є чорний горіх, він теж підмерз, але його, е, ну скажімо так, що я думав, горіхів не буде, бо не було у нас, е, да, оце те живопліт з блискучого кізільника, він ну, гарний такий, бачите, тобто можна робити. І горіх цей, в нього не було цих сережок, думав, що і горішків не буде. Але так, для себе здивувався. Да, це ось теж живопліт і спирей так виглядає.
Був здивований, коли підійшов і побачив дуже багато горішків. Тобто він запліднився, десь перепилився з чогось іншого. Не знаю. Якщо ви знаєте про чорні горіхи, розповість, розкажіть мені, буде цікаво. Да. Сьогодні неділя. Так, трошки вчора, сьогодні з дружиною працювали. Багато роботи всякої. Там треба слідкувати за рослинами, бо, на жаль, хрущ дуже це шкодить рослинам. Так, теж такі трояндочки. Зараз вам покажу. Це чорний горіх. Не знаю, чому у нас його не вирощують. Я там на Голосієво ці горішки, вони там оріховатка є, там річка і озера, там вони ростуть. Да. Е, гарне таке дерево. Зараз вам покажу, бачите, ось горішки нав'язалися. Якщо побачите, і ось тут ось вони понав'язувалися. Зараз якось так покажу, може побачити. Ну, всюди, коротше, горішки ці висять. Ось вони висять, ці горішки. Багато їх. В минулому році вони всі, е, ну, вони померли всі. Так. Тому ось така ситуація. Здивований трошки, що горішок не помер. Але з городом якась ситуація дуже дивна, тому що, знову ж таки, в минулому році я вісімнадцятого травня висадив все відкритий ґрунт, і потім у мене пішли спочатку дуже добре огірки, потім там помідори піднялися, і вже в перших тижнях липня ми їли огірки. Зараз якась ситуація дуже дивна, бо ось помідори набагато краще пішли в цьому році. Ось вони вже і квітують, і вони вже зав'язуються. Я десь показував там помідорку, не пам'ятаю, де вони тут були. Ну, коротше, є помідорки, підв'язалися. А ось помідорка вже там висить. Це дивно, бо в минулому році помідори довго вони наростали. Це я трошечки листя порізав і пасинкував, буду підв'язувати. Ось. Але схожість дуже погана. Е, ну, не в помідорах. Помідори більш-менш, тому що я тут теж ось висадив, потім ще я і відкритий ґрунт саджав. Бачите, ось вони підуть, трошечки їх е, дощем позамивало, але схожість насіння помідорів непогана. Проблема з насінням у мене виходить насіння огірків, бо ну, схожість дуже погана. Бачите, якісь сорти зовсім не зійшли, я навіть не знаю чому, бо десь зійшло, десь не зійшло. І я так, в мене є така підозра, що проблема все ж таки з матеріалом.
Бо у нас якусь фабрику накрили, де це фасували контрафактне насіння під різними торговими марками. Бо ось один перець я всаджував, він майже повністю взійшов, там із десяти насінин одна не взійшла. А один посадив, зовсім не взійшов. Тому ось така дивна ситуація. Така ж ситуація в мене сталася з кукурудзою. Бо я планував тут всадити кукурудзу і купив кукурудзу одного сорту багато, бо ну, були відгуки дуже добрі. І отак всадив її. Так дивіться, із цієї кукурудзи зайшло <laughs> два, два, дві кукурудзини. Ось одна і там ще одна є. І дивіться, я в той же час всаджував горошок. Горошок увесь взійшов, майже дев'яносто п'ять відсотків. Тобто ґрунт тут нормальний. Ґрунт був теплий, був зволожений. Ось із цих, що я посадив, ось один і другий. Взійшло тільки два. Тому в мене є підозра, що проблеми з посівним матеріалом. Тому ось так, бачите, ну це там інший сорт, і то краще пішов, бачите, інший сорт повсходив краще, тут ще краще, ось. Тому ось тут зовсім краще, це ще один сорт, ось тут зовсім. Тобто є проблеми з насінням. Якщо у вас такі проблеми, напишіть мені чи скажіть, бо <laughs> мені цікаво, чому так сталося. Я не знаю. Не знаю, що, що в цьому році коїться. Далі, дивіться, по, по, такому, по такій рослині, як жимолость. У мене тут є всі жимолості сучасні, які рекомендують канадці. Канадці цим дуже добре займаються. Вони, у них є інститут, який, чи університет, який займається селекцією жимолості. І вона у них називається хаскап. Хаскап – це жимолость по-японськи. Тому, якщо ви будете дивитися канадійців, вони кажуть хаскап. Але так, хто не канадієць, вони кажуть ханібері. У них вона називається. І вони до цього підходять дуже серйозно, бо це у них промислова рослина. Промислова рослина, і вони вирощують такі рослини, які, ну, по-перше, вони, по-перше, мають бути солодкими, без гірчинки, може бути невеличка кислинка. Ягоди мають достигати одночасно, мають висіти і мають бути зручними для машинного збирання. Ось така штука. Да, є сорти для юпік, але це так поодинокі. І вони так, там фермери їх вирощують тільки для того, щоб заманити клієнтів. Тому, коли там кажуть, що ось у мене там, там рання, пізня, це перша ягода. Ні, це не перша ягода. У нас в Україні перша ягода – це полуниця. У нас не може бути першою ягодою Жимолость. Бо це рослина третя, четверта зона, і тому вони її вирощують у себе. І вона дуже специфічна. І канадійці кажуть, що якщо ягода почорніла, це не означає, що вона вже дозріла. Бо вона має зриватися легко, має бути солодкою. Якщо вона чорна, то вона ще має повисіти, щоб набратися цукрів. У них є оці серії Боріал, Індіго, Блу. Вони вирощують як в серії декілька різновидів для того, щоб вони перепилялись. Бо жимолость перепиляється е, генетично іншою особою. Тобто, якщо ви посадите кущики одного виду, у вас нічого не буде. Тому у нас вона ще не дозріла, вона ще дозріває. Ось, їй ще потрібно, хвостик ще зелений, може тиждень, може два. Тоді вона буде, оце вже солодкою. Я з'їв, вона солодка. Вона має бути приємною, вона має бути солодкою, не гіркою і, і так далі. Якщо ви, ну це взагалі, оце супер, супер солодко, взагалі сахар. Тому якщо ви її зібрали ще місяць назад, ви її зібрали зеленою. Тому ви їй пишете, що ой, кисляк. В цьому році кисляк. Ні, не кисляк. Ви поспішаєте її збирати. Її збирають пізніше. А, в мене є всі сорти, які, які правильні, які канадські. Ось, болотних в мене немає сортів. Ось тому рекомендую. Купіть нормальні сорти і збирайте, коли треба. Бо у нас в Україні перша це полуниця, потім піде малина, потім вже може буде жимолость. І так далі. Не то не поспішайте. Пішли далі, подивимося, що і як підживлювали. Відклик є дуже добрий. У нас тут пісок, тому є своя специфіка. Треба дуже багато агротехніки, щоб вирощувати. Я не знаю, може ви знаєте, що це таке у нас постійно з кизилом отака варігатність херня стає, вибачте за такі слова. Але він був зелений, а потім він стає ось таким. Мабуть, ще щось з ґрунтом, я думаю, бо не всі так стають. Тобто отут вони отам сильно, тут так. Якщо подивимося з того боку, то тут вже більш зеленіший, а тут ще більш зеленіший. Якщо у вас є досвід вирощування кизилу, то теж підкажіть мені, що не так, бо це ще є, а ці вже добрі. Бачите, ці добрі і цей добрий.
Ось, не знаю, не знаю, що з ними. Не знаю, що з ними. Да. Ця ірга теж у нас канадська, то жимолость, це ірга. Ось у нас є теж всі сорти, які існують в Україні. Так, що я сказав, що у нас є дуже солодка, але є присмак горобини трошки. Це сорти вісімнадцятого року, тобто я би сказав, що вони вже не дуже нові, бо я канадійців дивлюсь, канадців, у них є нові сорти, які ось і двадцять другого року, двадцять першого, двадцять третього, у них багато, вони цим займаються. Тому у нас поки що в Україні ось такі є сорти. Дуже сильний вітер у нас, да, тому ми е, трошечки є у нас проблема, ми дерева підв'язуємо, але, на жаль, ми підв'язати всі не можемо, тому деякі у нас можуть бути проблеми. І ось у дружини тут це такий мій горіховий садочок, тут багато сортів горіхів, дуже різні вони. Тут і пікани, і там різні-різні, ну всі, які існують, коротше. Такі горіхи, да. Але такі, що це дійсно горіхи, бо люди щось мудрують, кажуть, що арахіс це горіх, чи фісташка це горіх. Ні, це не горіхи. Арахіс, фісташка це не горіх. Сталася халепа. Дивіться, оце на підщепі є тут е, черемша, якась декоративна, в неї такі гарні листя. Але ось тут ось така вона штука є. Бачите, який гострий кут. І в цьому є проблема, бо був сильний вітер, і он, і він зламав нам. Оце дерево зламав. Ось якраз там, де цей гострий кут. Не те, не там, де підщепа, а тут, тут теж був гострий кут. Я його зараз лікую, оце підв'язав, щоб воно не, не шаталося. Так що лікуємо дерево. Зовсім зламалося. Висіло на волосині. Не знаю, поки що зелене. Будемо сподіватися, що воно заживе, бо так яблуню теж там поламали, вона зажила. Ось. Да, отак у нас такі справи. І хотів показати, що кізіли ці різні сорта на цій ділянці, бачите, вони всі зелені. Вони всі нормальні. Такого явища немає, тільки там. І воно згодом пройде. Але що це таке, я не знаю. Я шукав, не знайшов. Що це може бути? Трошечки позаростало, але нічого. Прокосимо. Тут ось дружина теж казала, що вона їла цю іргу. Да, солодка.
Ну, добре, їсти можна. Про полуницю, дивіться. Знову ж таки, трошечки дивно, що люди, ті, хто там займаються полуницею, кажуть, що все, сезон не закінчується. Ну, зараз такі є сорти, надранні, ранні, там середні, пізні, суперпізні, ен ес де. Тобто я вважаю, що полуницю можна вирощувати весь сезон, починаючи з травня і закінчуючи жовтнем. Ось, тому, ну, просто не хочу, мабуть, бо ми кожен день збираємо. І ось, наприклад, давайте подивимося, отут є бравура ен ес де. Ось вона ось так виглядає, да? Ось, тут хтось їсть ягоди. Не знаю, може коти приходять. А тут е, теж ен ес де Кріснерс, а це пізня, бачите? Crystal Gold нав'язався, ну ягід ще немає. Тобто це пізній. Там Мальвіна теж пізній сорт. І також, дивіться, є ось ще, тільки квітує. Це королева Єлізавета два. Ось, тобто, ну, можна, якщо вибрати сорти і так розподілити, що можна там Лючія під трошки відходить. Ось рання. Ця е, щас іде. Це трошки пізніше вона пішла. Да. Це ось ця Early Glow кей ес ді. Трошки пізніше та ще пізніше. Тому, якщо підібрати сорти, то можна все ж таки забезпечити себе полуницею з, ну, з, ось, з травня до, до, до жовтня. Ну і можна ж агротехніку використовувати там під плівки, під накриття, тому рання буде ще трошки раніше, а е, потім вже та, що без плівки, за нею піде і так далі. Тобто можна ягодою забезпечувати, не знаю чому. Тільки в сезон, я розумію, що ціна, ну ціна вона зараз завжди є, бо імпортувати дуже дорого. Це баштан іде нормально, схожість по баштану нормальна. Ось схожість по огіркам дуже дивна і схожість по кукурудзі дуже дивна. Так що ось такі у нас справи. Будемо далі доглядати за нашими рослинками. Ось гумі у нас теж є. Гумі теж є у нас, ось висять же ягідки. І теж різниця. Тут, ну тут явно тут якийсь хлороз, треба буде це, ці питання вирішувати. Купив собі Брексіл Мікс Мульті Комбі, вони трошки відрізняються.
Тому можна запитати чат джі пі ті, він все вам намалює, як і для чого, показати листя, і він скаже, це у вас хлороз від нестачі заліза, чи це у вас хлороз від нестачі магнію. Такі гарні трояндочки, майже такі прозорі листки. Це єдина така вишня, це сакура, яка не обмерзла. Ну і ягідки в неї їстівні. Їстівні. Мгм. Класні. Хоча їсти все можна. У нас оці декоративні яблуньки, які райські називаються. Ми, коли яблучка дозрівають, ми їх збираємо і дружина варить компот. Ось так. Ось така у нас ситуація на п'ятнадцяте число. Буду потрошки вже йти. Так що, якщо знаєте, що у нас за проблеми з рослинками, чому такий колір у кизила, буду вдячний, якщо підкажете. Це дівчата сидять, дивляться, трояндочки, таке небо. Все, гарних вам вихідних, бережіть себе, пока.